Збираємось в університет разом зі мною. Я, як завжди, запізнююсь. Ну, точніше, не запізнююсь, але в мене до виходу хвилин п'ять. Хоча прокинулася сьогодні в пів дев'ятого, а на пари мені на десять. Я вже підібрала лук, він достатньо простий, і думаю, що треба поміняти цю футболку на ось цю майку. Сьогодні в мене три пари і всі в одного викладача. Трохи консилеру, щоб всі думали, що я виспалась, але так рано я поки ще не звикла вставати. Сьогодні пройдусь чисто по сухим рум'янам. Раніше я ніколи не користувалася контурінгом, а тепер не уявляю свої макіяжі без нього. Хайлайтер. Прям швиденько вкладаю брівки. А що робити, якщо мені хочеться намалювати рожеві стрілки? Я думаю, малювати. <laughs> І тепер прям ультра швидко вії, розпускаю волосся і біжу. Ось такий в мене сьогодні лук, і я вибігаю бігом в університет.